Вперше за 10 років Володимир Путін вирушить до США. Сьогодні кремлівський диктатор на Алясці, яку колись росіяни продали США і досі побиваються через це, зустрінеться з американським президентом Дональдом Трампом. На порядку денному війна Росії з Україною. Чи вдасться домовитись про припинення вогню та подальшу угоду, не впевнений сам глава Білого дому. Каже, зрозуміє, чи налаштований Путін на мир у перші хвилини. Водночас за день до саміту на Алясці відбулися протести. Організатори пояснюють, що виступають проти присутності міжнародного воєнного злочинця в своєму штаті. Більше про зустріч, яка відбудеться сьогодні, дивіться далі в сюжеті.
Вже сьогодні о 22-й за Києвом американський президент Дональд Трамп та російський диктатор Володимир Путін проведуть зустріч на Алясці. На військовій базі Елмендорф-Річардсон у місті Анкоридж. Спершу відбудеться зустріч тет-а-тет із перекладачами, а після у розширеному форматі. Організація зустрічі супроводжується підвищеними заходами безпеки, а небо над Аляскою у день переговорів буде закрито. Та й свій авіаційний маршрут Путін вибудував так, щоб його літак уникнув перебування над міжнародними водами.
We got to remember that
Ми повинні пам'ятати, що Путін в певному сенсі є ізгоєм. Він не може подорожувати куди завгодно у світі. Він перебуває під усілякими санкціями. І сам факт, що його запросили до такої світової держави, як США, є великою подією.
Аляска – це 49-й штат США, яку Російська імперія продала американцям 158 років тому за трохи більше як 7 мільйонів доларів. Для сьогоднішньої зустрічі росіяни були категорично проти будь-якої європейської країни через ордер Міжнародного кримінального суду. А от США не пристали на пропозицію проводити переговори в Об'єднаних Арабських Еміратах. Військову базу на північній околиці міста обрали, бо та відповідає вимогам безпеки. Хоч Білий дім і сподівався уникнути перспективи приймати російську делегацію на військовому об'єкті. В самому місті Анкоридж напередодні та в день саміту заплановані мітинги.
Оскільки Україна не бере участі, я вважаю, що це лише невелика медійна подія між Росією і Трампом або Путіним і Трампом. Нічого особливого з цього не вийде. Я не очікую нічого особливого.
У середу Дональд Трамп та віце-президент Джей Ді Венс провели низку онлайн-перемовин як з українським президентом Володимиром Зеленським, так і з європейськими лідерами. Глава Білого дому заявив, що головна мета переговорів із Путіним – домогтися припинення вогню в Україні. І запевнив європейських лідерів, жодні територіальні питання не вирішуватимуться без участі Києва.
Ми чітко дали зрозуміти, що Україна повинна бути за столом переговорів, якщо після цієї відбудуться наступні зустрічі. Ми хочемо, щоб переговори проходили в правильному порядку. Спочатку має бути встановлено перемир'я. Потім у рамковій угоді мають бути узгоджені основні елементи. Україна готова обговорювати територіальні питання, але вихідною позицією буде лінія зіткнення. Юридичне визнання окупованих територій не обговорюється.
Напередодні ж американський президент Дональд Трамп повідомив, що, ймовірно, не вдасться досягти швидкого припинення вогню. Глава Білого дому назвав російсько-українську війну найскладнішим нинішнім конфліктом. І хоч запевнив, що намагатиметься укласти угоду, але й не виключає провалу переговорів. Каже, тоді просто поїде додому. А от якщо все складеться добре, зателефонує Володимиру Зеленському та європейським лідерам.
And I'll know within the first 2 minutes, 3 minutes, 4 minutes, or 5 minutes, like we tend to find out whether or not we're going to have a good meeting or a bad meeting.
Я зрозумію це протягом перших 2, 3, 4 або 5 хвилин, так само, як ми зазвичай розуміємо, чи буде зустріч вдалою чи невдалою.
And if it's a bad meeting, it'll end very quickly.
І якщо вона буде невдалою, то закінчиться дуже швидко.
And if it's a good meeting, we're going to end up getting peace in the pretty near future.
А якщо вдалою, то ми отримаємо мир у найближчому майбутньому.
Okay? How about one more?
Дональд Трамп може спробувати спонукати Росію припинити війну в Україні, запропонувавши відкриття природних ресурсів Аляски для Москви та надання Путіну доступу до рідкоземельних металів на українських окупованих Росією територіях. Про це пише видання The Telegraph. Також, посилаючись на свої джерела, журналісти зазначають, що під час зустрічі можуть говорити про скасування деяких американських санкцій проти російської авіаційної промисловості, яка зазнає збитків. А от у Кремлі заявили, що під час зустрічі не планують підписувати будь-який документ за підсумками переговорів.
Trump, because of his business background,
Трамп завдяки своєму бізнес-досвіду є дуже хорошим переговорником. Це не можна заперечувати, але це переговори іншого типу, ніж ті, до яких він звик у бізнесі. І він, ймовірно, розглядає це як спробу створити ситуацію, вигідну для обох сторін, або принаймні непрограшну для жодної зі сторін.
and he probably looks at this as trying to create a win-win situation, or at least not a lose-lose situation for both sides. The sticking point.
Водночас держсекретар США Марко Рубіо заявив, що президент США Дональд Трамп прагне принаймні тимчасового припинення вогню, щоб створити умови для ширших переговорів.
Well, to achieve a peace, I think we all recognize that there'll have to
Для досягнення миру, я думаю, ми всі визнаємо, що доведеться обговорити гарантії безпеки. Треба буде обговорити територіальні суперечки та претензії, а також те, за що вони воюють. Ми хочемо миру. Ми зробимо все, що в наших силах, щоб його досягти, але в кінцевому рахунку це залежатиме від України та Росії, чи погодяться вони на нього.
Дональд Трамп також повідомив, сподівається, що найближчим часом відбудеться й друга зустріч вже за участі його, українського президента та очільника Кремля. За словами Дональда Трампа, також на ній, можливо, будуть і європейські лідери. На його думку, і Зеленський, і Путін готові до миру. І на другій зустрічі буде укладено угоду.
I think
І я думаю, що президент Путін погодиться на мир. Я думаю, що президент Зеленський погодиться на мир. Побачимо, чи зможуть вони порозумітися. І якщо зможуть, це буде чудово.
Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
9:30 вечора за київським часом на Алясці почнеться зустріч Трампа з Путіним. І зараз з нами на зв'язку з Аляски Юліан Гайда, заступник директора зв'язків з громадськістю у адвокаційному відділенні благодійного фонду «Разом для України». Пане Юліане, вітаю.
Дякую, вітаю.
Я до вас фактично з майбутнього дзвоню, бо в Києві вже майже 10 година ранку, а на Алясці це означає 10 година, 11 година вечора. Тобто у вас ще 14 серпня, але я знаю, що там уже 14 серпня напередодні зустрічі була акція протесту. І скажіть, будь ласка, наскільки вона була чисельна і хто в ній бере здебільшого участь? Це українці чи американці також долучаються?
Ну, взагалі нема дуже великої діаспори, великої української громади тут в Алясці. Акцію протесту зорганізували місцеві організації, які підтримують світові, ну, певні там ліберальні ідеї і світові ідеї. І тому вони зорганізували акцію підтримку України. Вони вважали, що воєнний злочинець Путін не повинен відвідати Аляску, і вони тому зорганізували акцію на підтримку України. Хоч на акції були деякі українці, які тут проживають 20-30 років, також там було, може, там пару сімей, які переїхали з початку повномасштабного вторгнення, але основа цієї акції були просто місцеві американці, які дуже дбають про світовий мир, про лад, про безпеку.
Які вимоги чи, можливо, транспаранти тримали протестувальники? Тобто, яка мета цієї акції? Вони хочуть просто засвідчити чи вони хочуть чогось досягнути?
Ну, перше все, вони думають, що це, з одної сторони, зрада, те, що Путін може на американській землі ходити, відвідувати з президентом Трампом як рівним главою держави. Це вони вважають не повинно статися не тільки в Америці, але саме тут в Алясці, яка колись була російською колонією. І люди взагалі пам'ятають, тільки вчора була річниця великого геноциду, навіть міг би сказати, російських сил проти корінних людей тут в Алясці. Тобто вони, я думаю, мають певну образу через те, що вони мають все ж таки пам'ять, що означає російська окупація. І тому, я думаю, досить багато людей також вийшло.
Корінні жителі Америки, я маю на увазі Аляски, теж долучаються?
Ну, звичайно, ну, все ж таки, Аляска Нижчих 48 штатів, але сьогодні на акцію до Анкориджу прилетіли люди із Денверу, із Сіетла, я чув, один прилетів. Я сам прилетів з Чикаго на підтримку. Тобто люди розуміють, що під час наступної доби тут буде центр світу, центр світової політики. І надіємося, що, ну, не знаю, чи щось вирішиться, але принаймні, хоч українського уряду тут нема, український голос все ж таки тут є.
Так, хотів поцікавитися, що ви плануєте на завтра? Тобто, яка акція буде і наскільки вона буде, за вашими прогнозами, чисельна? Ну, для вас завтра, для нас уже сьогодні.
Так. Будуть люди все ж таки збиратися довкола цієї військової бази, де відбудеться зустріч між Путіном і Трампом. Ми, звичайно, там будемо, ми будемо говорити як українська громадська організація від імені українського суспільства до американської преси. Ми будемо намагатися довести інформацію вірно і довести позицію українського народу, бо хоч вони не будуть представлені на цьому саміті, ми вважаємо, що вона повинна все ж таки тут бути, в Анкориджі, і ми хочемо передати, що не може бути миру, поки Україна не має можливість сама захиститися. І також поки Україна має, ну, є полонені українські воїни і полонені українські діти. Тобто не можна навіть говорити про мир не тільки без того, що українці не тут, але без визволення цих полонених наших земляків.
Дуже дякую, пане Юліане, що ви зараз там, що ви знайшли можливість включитися, і будемо уважно стежити та всім світом за тим, що відбуватиметься на Алясці і в Анкориджі. І дякую за включення. Юліан Гайда, заступник директора зв'язків з громадськістю у адвокаційному відділі благодійного фонду «Разом для України», який зараз буквально на Алясці включався нам, там, нагадаю, вечір.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк на це відео, це допоможе нам просувати правдиву інформацію на YouTube. Та залишайте свої думки в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.